Волога, яка міститься в рослинах та поверхневих водах, під дією сонячного випромінювання починає випаровуватися, а утворена пара піднімається вгору. Водяна пара, яка потрапляє в холодне повітря, конденсує і формує хмари. На поверхні дрібних частинок пилу, присутніх у повітрі, відбувається випадання водяної пари в конденсат та її подальше охолодження. Переохолоджені краплі води, які формують хмари, завдяки малим розмірам не замерзають, навіть при нульовій температурі. В утворенні хмар можуть брати участь як переохолоджені водяні краплі, так і кристали льоду. Сконденсовані краплі води починають розростатися, а досягнувши певного розміру, вже не можуть знаходитися в повітрі і випадають у вигляді опадів. Якщо температура повітря вища за нуль градусів Цельсію, то йде дощ, якщо нижче нуля – йде сніг. Хмари, залежно від висоти їхнього розташування, поділяються на три групи – верхнього, середнього і нижнього рівня. Винятком є купчасті та купчасто-дощові хмари, які мають вертикальний розвиток. Хмари верхнього рівня складаються з кристалів льоду, а середнього і нижнього рівнів в основному з крапельок води, які в зимові місяці можуть перетворюватися на кристали льоду та сніжинки. По формі хмари можуть бути класифіковані як шаруваті або купчасті. Шаруваті хмари мають велику горизонтальну протяжність, але відносно тонкі, вони зазвичай утворюються в процесі повільного охолодження. Купчасті хмари мають велику вертикальну протяжність та утворюються внаслідок швидкого охолодження. Перисті хмари утворені тільки кристалами льоду. Вони не закривають сонце, складаються з тонких ниток або волокон, утворених вітрами у верхній частині атмосфери. У гарну погоду їх видно на небі протягом декількох годин. Перисто-шаруваті хмари вистеляють напівпрозорий білий покрив на небі. Їхня структура може бути ниткоподібною, волокнистою або гладкою. Вони повністю або частково покривають небо, проте сонце і місяць просвічуються крізь них. Перисто-шаруваті хмари дуже добре сповіщають про наближення кліматичного фронту, оскільки утворюються під дією сильного висхідного повітряного потоку. У таких випадках хмари безперервно розростаються і товстішають. Перисто-купчасті хмари тонкі і утворюються на небі у вигляді плям. Вони сповіщають про наближення холодного фронту. Хмари формуються у формі клубка, який складається з куль, відокремлених або таких, що зливаються, з характерною для них правильною структурою. Висококупчасті хмари складаються в основному з крапель води, проте в холодну пору року вони можуть утворюватися із кристалів льоду. Колір хмар зазвичай білий або сіруватий. Складові елементи можуть набувати форми пластин, округлої подушки або циліндра. Якщо хмари височіють у формі вежі, можна з великою ймовірністю чекати грози.
Високошаруваті хмари утворюють крапельки води або кристали льоду. Хмари можуть бути сіруватого, а також блакитного кольору. Їхня структура смугаста, волокниста або гладка. Вони повністю або частково покривають небо. Більш товсті шари повністю перекривають сонце, а крізь тонкий шар проходить примарне світло, неначе крізь молочне скло. Ці хмари приносять слабкий дощ, а взимку – легкий снігопад. Шарувато-купчасті хмари мають білувато-сірий колір, вони містять усі типи опадів – дощ, лід і переохолоджені крапельки води. Хмари складаються з елементів у формі мозаїчно складених подушок або циліндрів, які можуть відокремлюватися або зливатися в одну форму. Товщина хмар варіюється і може поділятися на два шари. Залежно від цього, хмари можуть закривати сонце, а в деяких випадках виникають слабкі опади. Шаруваті хмари утворюють дрібні крапельки води, а взимку – кристали льоду. Хмари мають сіруватий колір, однорідну структуру, а нижня поверхня нагадує хвилі. З них можуть випадати опади у вигляді мжички, скрижаного дощу або зернистого снігу. Шаруваті хмари виникають зазвичай взимку. У більшості випадків їх утворює висхідний туман. Хмари розташовуються дуже низько і можуть знаходитися навіть на висоті п'ятдесят-сто метрів від земної поверхні. Купчасті хмари в основному складаються. Зазвичай формуються відокремлені густо розташовані хмари з чітко окресленим круговим контуром. Вони мають форму купола, блоків або веж. Верхня частина купчастих хмар сяючо біла, а нижня частина сірувата. Цей тип хмар характерний для літа через підвищене випаровування вологи. Зазвичай опадів в них не утворюється, а влітку вони є ознакою гарної погоди. Опади виникають лише у тому випадку, якщо хмари набувають форми високої вежі та, прямуючи вище, до дощових хмар. Купчасто-дощові хмари густі і щільні, з великою горизонтальною та вертикальною протяжністю. Вони мають форму вежі, вершина якої нагадує ковадло. Основа хмар може знаходитися на висоті від одного до двох кілометрів, а їхня вершина сягає від чотирнадцяти до п'ятнадцяти кілометрів висоти. Купчасто-дощові хмари приносять інтенсивні опади, які часто супроводжуються блискавками, а влітку – сильним вітром і градом. Часто можна спостерігати, як з основи смуги опадів.